16 листопада до Коростеня завітав начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Головна ціль – то це військові на півночі насправді і захист наших кордонів. А користуючись нагодою, проїжджаючи через Коростень, дійсно не міг не заїхати в Коростенську лікарню, яка досить динамічно розвивається. І напевно, що я можу сказати, що це із міських лікарень лікарня, яка найшвидше, найдинамічніше має розвиток.
Зокрема, в Коростенській центральній міській лікарні він відвідав акушерсько-гінекологічне, хірургічне та травматологічне відділення, в яких багато апаратури, обладнання, ліків та інших засобів медичного призначення надані ЮНІСЕФ. Також відвідали і бомбосховище, в якому зовсім нещодавно зробили ремонт за рахунок коштів, які надав ЮНІСЕФ.
Ну і саме головне – це хірургічний корпус, на який вже передбачено на наступний рік державою 288 мільйонів гривень. І оголошено, якщо я не помиляюсь, вже оголошена тендерна процедура закупівлі. І я надіюся, що в наступному році ми почнемо велику реконструкцію за державні кошти, за кошти Європейського інвестиційного банку, велику реконструкцію хірургічного корпусу в Коростенській лікарні задля того, щоб продовжити розвиток Коростенської міської лікарні.
Також Віталій Бунечко відвідав і один з ліцеїв Коростенської громади.
Ми сьогодні спільно з ЮНІСЕФ маємо можливість відкрити укриття майже на 300 діток. Так, на жаль, ми не змогли забезпечити всіх дітей для того, щоб вони вчилися в одну зміну. Разом з тим, близько 300 дітей можуть перебувати в безпечному укритті. Навіть зараз ми знаходимося в Коростені, діти знаходяться в класах, а в сусідній Хмельницькій області триває повітряна тривога, збиваються шахіди, страждають люди, і ми можемо казати про одного потерпілого, який отримує зараз медичну допомогу. Це я прочитав в нашому закритому чаті. Це реалії нашого життя, і наша основна задача – це убезпечити наших діток для того, щоб вони були в безпеці, отримуючи знання в школах.
Убезпечити наших громадян – це важливо, тому очікуємо подальшої співпраці для того, щоб покращити життя наших людей поруч з таким небезпечним сусідом.